Полонина Смотрич, краєвиди неймовірні, місяць травень, в мене в руках кулька зі снігу, тому що вчора вночі в Дземброні і взагалі тут в горах падав сніг. Ми можемо кинути цю сніжку і сказати, що якщо ви хочете переключити мозок на Піп Іван через полонину Смотрич, дуже прекрасний маршрут, не раз в житті пробувала і сама, і з дитиною, і вам раджу. А зараз вам рекомендую просто насолоджуватися. Дуже красиво.
Особливий наш гуцульський регіон, тут який знаходиться на нашій території, Верховині тепер, давно Жиб'є се називало, передали нам наші батьки, наші діди ці традиції, звичаї.
У нас люди майстри на всі руки.
А ми е, зараз є на веранді доброї газдині е, Парасковії. Тут в Дземброні її всі знають. Е, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році вона перша, яка прийняла туристів до себе додому. Пані Парасковія увесь цей шмат землі, десь більше двадцяти соток, просто подарувала селу свою власну землю для того, щоб тут збудували церкву. І ця церква служила для всієї громади.
Ну,
Не знаю.
У вас перші туристи були поляки, правда?
може, може і треба. Так, так, поляки. Поляки, але так п'ять років поляки були, а потім вже наші почали приїхати.
І як?
Е, їли в мене, ну що, ну, ліпити вареників треба було на двадцять чоловік, вісімнадцять.
Їли вареники, правда? Серйозно?
Та й сама, слухай.
Ого!
<laughs> Два місяці вишивала.
Два місяці?
Низинку скоро шиється.
Так?
Боже, я ці два, оці два мої. Ці і той поверхи рушник.
І так мені сподобалося, коли я їй кажу, ну, що можете такого порадити, що у вас тут такого особливого? Вона каже, ви знаєте, коли молодий, хочеться багато землі, багато газдівства, багато всього. А коли літа проходять, то на все дивишся зовсім по-другому. І, напевно, дійсно варто, попри наші щоденні клопоти про те, як ми стараємося, не забувати милуватися красою. І, зрештою, хотіти рівно стільки, скільки нам потрібно.